Персональні санкції для тих, хто ухвалить закон про іноагентів у Грузії. До цього закликає німецький депутат, який побував у середмісті Тбілісі на багатотисячному протесті. Тепер член комітету у справах ЄС Томас Хакер переконано твердить, партія влади в Грузії повністю відірвана від бажань народу. Але в разі ухвалення закону про іноагентів Грузію все одно позбавлять статусу кандидата в ЄС, так і не розпочавши переговорів. Найяскравіші кадри із заповненого людьми проспекту Руставелі зібрала кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Український прапор знову майорить на проспекті Руставелі в середмісті Тбілісі. Для тисяч грузинів, що заполонили підступи до парламенту, він так само, як і європейський стяг, символ перемоги над авторитаризмом, якого вони в своїй державі намагаються не допустити. Завтра в парламенті розглядатимуть у другому читанні закон про іноагентів, списаний з російського. Сьогодні його обговорюють в комітетах. Пресу всередину не пустили.
Ми всією родиною хочемо сказати «ні» Росії. Наше майбутнє в Європі. Нам потрібно європейське правосуддя, європейський порядок, де система служить народу, а не навпаки.
Цей самий закон у першому читанні вже ухвалювали рік тому, але через бурхливі протести партія «Грузинська мрія», заснована олігархом Бідзиною Іванішвілі, здала назад і зняла законопроект з розгляду.
Цей російський закон таврує будь-яку вільну людину, будь-яку вільну організацію, яка дістає більше 20% фінансування з іноземних джерел. Сотні неурядових організацій, які так багато хорошого роблять для Грузії, підпадають під нього. Їх можуть закрити, бо за законом Міністерство юстиції може так вчинити з будь-яким іноагентом.
ЄС та Сполучені Штати вже попередили Грузію. Ухвалення цього закону означає припинення і євроінтеграції, і партнерських стосунків. Президентка Саломе Зурабішвілі заявила, що ветує закон. Але у партії влади налаштовані йти до кінця і мають достатньо голосів у парламенті, аби подолати президентське вето. Низка грузинських дипломатів поширила звернення, де звинувачує грузинську мрію в тому, що вона на 180 градусів розвернула зовнішньополітичний курс Грузії. Іванішвілі і його партія роками балансували між Заходом та Росією. Однак зараз, паралельно з законом про іноагентів, швидко ухвалюють ще один – про податкову амністію, аби можна було легко переводити активи з офшорних компаній до Грузії. Це виглядає, начебто Іванішвілі готується до персональних санкцій заздалегідь. Головні союзники грузинської мрії – люди, які бояться війни, бо їх залякують. Якщо посваритися з Росією, вона знову нападе, як уже раз зробила це в 2008-му.
А ще патріархальна і гомофобна частина суспільства, для якої євроінтеграція означає неприпустиму толерантність. Саме цих людей грузинська мрія запрошує сьогодні зібратися під парламентом, аби підтримати закон про іноагентів, прекрасно знаючи, що в цей самий час проєвропейськи налаштована молодь збиратиметься в тому ж самому місці. Яна Слісарчук, Анастасія Герасименко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.